Ой Узі Дністрові тиха хвиля грає, там дівчина вчора на воду набирає, Тьох, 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 соловейко при криниці в лозах. Тьох, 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 ти далеко, але серце просить. Тьох, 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 просить, серце згадувати очі. Тьох, тьох, Віночок. Набирає, набирає в нове коромисло, а із нею козаченько коприобля сміється, тьок, тьок тьок соловейко, при в лозах тьок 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 ти далеко, але серце просить, тьок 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 просить сер... Ой ти мила, ой ти люба, ой чарівна гожа, давай нести коромисло тобі допоможу. тьок тьок тьох, соловейко, соловейко криниці в лозах, Тьок-тьок-тьок, ти далеко, але серце просить, Тьок-тьок-тьок, тьох просить серце згадувати очі. Як підеш, ти прийду на і не забудь козаче, що дівоче серце вірне зраду здаля бачить. Тьох, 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 соловейко, прикринить і в лозах. Тьох, тьох, тьох ти далеко, але серце просить, Тьох, тьох, тьох просить, серце згадувати очі. Тьох, тьох. Бачить, бачить, твоє серце бачить і все знає. Чи дівчині не змієшся, інші придумають. Тьох, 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 соловейко, прикрини ці лозах Тьох, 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 ти далеко, але серце просить. Тьох, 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 просить серце згадувати. Oh you